Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Нові акційні пропозиції в магазині Аврора з 30.09 по 6.10. Приємного перегляду. Дитячі вологі серветки гіпоалергенні 14 за 24 штуки. Порошок для прання Галус універсальний 199. Вага 3 кг 200 грамів. 179 велика упаковка, порошок універсальний 4 кг 500 грамів. Для прання автомат універсал кілограм 200 грамів 59. Універсальні капсули для щоденного прання 10 штук упаковка. Виводять плями 59 гривень. Також на полицях є капсули для чорного. Блок для унітазу 32 гривні 57 грамів. Засіб для чищення Кантрі 44 1 кг. Санклін засіб для чищення ванної кімнати 500 грамовий 59.
Я не знаю, ні.
Галакс для ванної кімнати 500 грамовий 79.
Ага.
Санклін активна піна для чищення килимів та м'яких меблів 57 500 грамів. Серветки паперові 100 штук 15. Такий варіант 100 штук 19. Сама для видалення плісняви видаляє чорний наліт та бруд 59 500 грамів. Плямовивідник ушастик для дитячих речей 27 гривень 200 грамів. Відбілювач кисневий Савам 79 570 грамів для кольорових та білих речей. Білі вітрила для білої білизни 24 200 грамів. Гель для прання Аріель для кольорових 225 гривень 1 літр. Мило рідке малинова панакота, кокосовий рахат лукум та манговий мус 500 грамовий 29. Чоловічий гель-шампунь 64 400 грамів.
Гелі для душу 2 аромати на вибір, ціна 49 250 грамів. Шампунь 3 в 1 64. Арко 2 в 1 шампунь та гель для душу 69. Дитячий шампунь «Качечка» 250 грамовий 34. Шампуні по 74 гривні, також є бальзам за 64 гривні 200 грамів. Шампунь має 400 грамів. Спрей для волосся безсульфатний, термозахист 200 грамів 88 гривень. Завжди хотіла спробувати, зараз ціна акційна. Двофазний спрей-кондиціонер для волосся 69 200 грамів. Двофазний спрей для волосся термозахист відновлення живлення, олія кокосу 150 грамів, ціна 44. Також є олія авокадо. Шампунь для фарбованого волосся, зволоження, блиск та захист кольору, а також бальзам цієї серії, ціна 109 гривень. Фарба для волосся Мальва 34. Парфумований спрей міст для тіла 69. Жіноча туалетна вода 139 100 грамів. Рожева водичка 169 50 грамів. По 119 туалетні води для чоловіків. Волт зі знижкою мінус 10%, ціна 99. Тінь для губ від Ловіт 39. Маска для обличчя 19. Декор для дому, ось такі малесенькі кактуси різних кольорів, ціна 55. Свічка нічник на батарейках ребриста 27. Є ще такий варіант у колбі за 44. Кольорові свічки залиті у керамічній формі. Ціна 55 гривень. Вузлики кольорові 34.
Свічка до дня народження 17. Прищіпки декоративні з табличками. Ціна 39. Кришки ціна акційна 29 гривень за 20 штук. Відбілювач кисневий 450 грамовий 57 гривень, знижка мінус 26%. Маленький комод на 3 шуфляди 199 і є ще ось такого плану більший за 279. Швабра для миття вікон з маленькою ручкою 24. Бальзам для миття посуду є екзотичний та з ароматом суниці, ціна 59 1 літр. Засіб для миття посуду чайне дерево, ціна 39. Дитячі засоби для миття посуду 600 грамові, 2 аромати на вибір 32 гривні. Друг 29. Еліо є 3 аромати: тайська диня, сицилійський апельсин та соковитий лайм. Ціна зі знижкою 32 гривні. Топ Ефект, соковиті ягоди та зелене яблуко 49 940 грамів. Сама спрей для кухні антижир 500 грамовий 64. Санклін для миття холодильників та холодильних камер 500 грамовий 57 гривень. Пральний порошок «Мама» 2 кг 400 грамів 129.
Швидкокаса. Це на швидкокасі можна тільки карткою.
Кондиціонер для прання сіла 149. Подвійна вішалка стійка для одягу 499. Губки кухонні 3 штуки упаковка 9 гривень. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку.